Так, запишемо, все. Всім привіт, друзі! І сьогодні ми, як завжди, будемо грати в Майнкрафт. І це в нас база в Майнкрафт, п'ята часть. Так, ну, в минулій серії, в четвертій частині, ми построїли ну, це. Мені по барабану. <clears throat> А ще построїли. Ну, ладно, це ми вже в третій. Ну, це вже ми в третій частині. Ні, чи тут в... Ну, хоч це ми десь в другій частині забабахали. Ем... Давайте зараз спати. Поспали ми. Поспали, поспали ми. Ми поспали, поспали. Коротше. О, дивіться. Я маленька вівця. Я хочу, щоб ви підписалися на канал і поставили лайк. Бачите, навіть вона просить вас поставити лайк і підписатися на канал. Ну, будь ласка, підпишіться, у мене всього ж п'ятнадцять підписників. Серйозно. І отут навіть є свинюшка. Свинюшка. Мама каже: син, чому ти не, не прибрався в кімнаті? Бо тому що там були вони. Мікробики, мікробики займалися еротикою. Хто пам'ятає той прикол, то ставте лайк. Коротше, тут а, давайте ці частини, знаєте, що, що зробимо? Як і в першій, в принципі. Тому що, ну, нащо нам ще щось строїти? Все є, в принципі. Може ще камінь покопати, я не знаю. Блін, нащо ми зараз спали тоді? Ну, в принципі, по барабану. Зараз, ще, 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 ще. Душ, душки, душки. І тепер беремо просто отак от. Блін. Оп. Все, поставили. А тепер купаємо. Нічого не знаю. Короче, я вже достався копати камінь.
Короче. Да, да вы издеваетесь, что ли? <clears throat> Я думаю. Лошади. Це лошади. Лошади. Лошадочки. О. До речі, там є мед? Ні, немає. Коротше, все, я вже достався чекати ніч. Так що ми її просто робимо. Туруруруру, туруруру. Не топчи квіти. Нічого страшного. А от і перші моби. Тух, диво мені повезло. Біжи! Павук! Зомбі! Що ти зомбі? Куда я стрельну? Куда ти на тобі? О. Підбираємо стріли і їмо. Туруруру. Туруруру. Опа, на халява. Оп. А! Зависло. У меня пинг миллиард. А? На. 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 Э, На. На. Я, короче, тут всіх розстріляв. О, до речі, халява. То багато халява. Халявного опиту. А що? Багато халяв. Опа, на, дружочок, тобі не повезло. Ще зараз тебе. Опа. Ну. Оп. Як я це зробив? Як я стріляю через мобів? Притом у них попадаю. Хм.
Ну ладно. Класно, стріл сохраняємо. Овечка! Іди звідси, овечка. Паук. Пішов. Поп паук. До речі, беріть звук. Корова. Йди звідси, корова. Там кріпер був. Я його краєм ока побачив. Ти біжи ти. Скільки вас тут? Скільки? Скільки вас тут моби? Я вам ту, що кріпер за те, що вони мене чуть ли не зірвали. А другу я арбалетом. Диви, арбалет не так, що й добре справляється. Ладно, доб'ємо ці мати. Мені по барабану. Надо. Бронебійність. Як я вообще в того паука попав? Пів серця. Просто біжу до, до хати ризиковано. Короче, в теплицю біжати. Все, до побачення. Заряджаємо арбалет. Збираємо пшеницю. Не то думав. Збираємо пшеничку. Зібрали ми пшеничку, зібрали. Дайте як це, як це мене просто бісить. Ну, ладно, в принципі. Так. О, дякую, скелет, що допоміг бити кріпера. На! Опа! Получай! На тебе. На! Блін. На! На! Як я стрельнув? Чи бачиш свій стріл? Мені по барабану на тебе. То сколько ти вже мені сто? Оп.
Б'ємося далі. І фармимо всякі косточки. О! Зомбі коваль. Ти ще розбойники. Ти ще скелет. Э! Помогите! Помогите, спасите! Кто-нибудь! А! А! Тікай! Тікай в дом, тікай в дом, в дом тікай. Не, на крышу сховано. Зомби. Убивай зомби. Но. М. На! На! Все, понял. Треба на відкидування зачарувати. Дивіться, отут от видно, то, що все світло. Отут. Ти здіваєшся! Ти от реально вміють. Я те зараз приб'ю, зомбі, ти тупий! Я тебе приб'ю всіх! Я вас всіх приб'ю! Ви монстри! Монстри ви! Максим, я відео знімаю. А! Допоможіть! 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 Ти сюди, ти зомбі! Друзі, зараз ми їх порубимо на частини. Чого ти моє стекло вкрав? Вже місця в інвентарі немає. Зараз. А, ну, в принципі, да.
Ось так, друзі. Треба розбиратися з злими мобами. А. Окей, ладно. Зараз вода тут не буде. Твій ти. Неважливо. Та, блін. Нічого страшного, може все заробимо камнем. І нічого страшного, ми тут все відновимо. Ферма, головне, не постраждала. А ось двері постраждали. І скло хоча б не постраждало. Все робимо. Двері запасні. Є. Біжим ми відновлювати це все. Туруру, туруру, руруру, руру. Ладно. Коротше, бере... Що мене завіс? Беремо ми е, чотири скла. чотири скла цього. На чотири. Е, оце от у нас є. Оце от нам не треба. Особливо це. Оце нам не треба. Це нам не треба. Оце. М, е, м, ще, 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 ще. Ще оце, от, думаю, можна отак от зробити. Е, ще, думаю, можна... Слава Богу, що не це. Ще, думаю, можна е, скласти ще оце. І ще оце. І це, і ще оце. Оце. І ще оце. До речі, у мене десь на базі старій була. Коротше, побачите. Ми все.
Так, ну, в принципі, все відновив. Ну, а тепер погнали туди їхати. І ще провідаємо ту другу базу. Ну, а що? Нельзя, що ли? Короче, <clears throat> я її, ну, да, як ви думаєте, коли я цю дирку зроблю? Ну, я її зроблю, але, так сказати, не на часі. Не на часі. Не на часі. Якось не на часі. Так, ну, маленька база чисто тут. Угу. Угу, що ніхто тут. Ага, ніхто тут нічого не вкрав. Тут все нормально. Зараз. Угу. Ну, в принципі, нічого тут не змінилося, все нормально. Хм, ну, окей, поїхали. Бе-бе-бе, бе-бе-бе. Великий слизень. Оп. Хе-хе. Ну і все, можемо висаджуватися. Так. Все, погнали. Туруруруру. Тепер в мене буде трошки менш зламана лопата. Хоча, хоч та от стара була з хорошим чарами, але точно ж там незламність була. Та блін. Ну, в принципі, ладно. Вже таки буде. Якщо вже зробив, то зробив. Я її зламав і все. Слухайте, але ось є одна маленька проблема. Я не поняв, а... А, точно ж, походу, нельзя. Ладно, обійдемося без цього. Без тропинки. Коротше, тут а, у нас е, є мед? Ні, немає. Немає тут ніякого меду. Так, все тут о. Тут є мед. Збираємо. І тікаємо. А де в теплицю втечемо? Якраз мені тут треба все позбирати.
В принципі, все. Бджілки всі полетіли. А я свій хліб покрафчаю ще. Крафтим хліб. Хліб треба. Генерує вона, правда, мало хліба, але не важливо. Сюди я можу їй дати, так сказати, м- е- кісткового борошна. Для того, щоб вона росло нормально. Так, ну давайте сюди один раз, сюди, сюди, значить, сюди, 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 вот сюда, вот сюда, сюда, не знаю, сюда, сюда, а, все. Ось так. Хм. А да блин, то зірвав, ну ладно. Зараз ще хлібчиками покрафтим. Ще хлібчиками покрафтим. <coughs> Так, якраз у мене майже меч зламався, давайте новий зробимо. Бу, испугался, не бойся, я друг, я тебя не вижу. Цього типу тут не було. Ну все, в принципі. Як там є мед? О, є мед. А, стоп. А, ну ладно. Звідки його тут появиться?
Ну, тепер у мене аж п'ять банчок є. Да, багато ми тут чого понастроювали, багато. Але що ще строїти, я прям не знаю. Ліс розширяти, нащо, то ще так хороший вроді би. Але, в принципі, може заради третього вулика. Не все одно, нащо, якщо він так дуже густий, хоч і маленький. Да, друзі. Коротше, все. Останнє, що ми тут зробимо, це просто розширимо ліс і все. А ще зламаю цей от блок, який я ще поставив десь в початку відео. Десь вночі. Ну, а тепер давайте зараз викручу музику на максимум, і ми подивимося все, що ми понастроювали. Тільки днем. Днем. Днем, все. Е, я зараз виключу мікрофон, і ви наслаждайтесь ці от всім. Все, поїхали. Музика! Музика! Врубайся. Нет. Ладно, давай трохи побігаємо. До речі, торговець. Давайте до нього зайдемо. Коріх, що ти хочеш? Щоб всі, хто дивляться це відео, підписались на цей канал. А де овечка? Те ж саме, те ж саме, що й корова. Окей. Маленька. Ну, підпишись на канал, поставте лайк, будь ласка. Так, окей, ладно. Торг... Торговець, а ти підпишешся на канал Майнкрафт, Майнкрафт Wildcraft? Ну, окей, підпишусь. Добре. О, бачите, бачите, скоро на мене, походу, торговець підпишеться. Коротше, <clears throat> ми тут а, бджілка. Ну, музика.
Кор- Коротше, все. Я хочу, коротше, ща, подождіть. Подождіть, подождіть. Я зараз все візьму і все буде нормально. Що тут музики, походу, не дождемось. Ну і все. Зараз я ем, поставлю музику десь тут. Зараз я. Ем, все. Поїхали.
Ну і все, в принципі. <coughs> Друзі, на цьому ми закінчуємо. Всім пока-пока. Поставте лайк, підписуйтесь на канал. І на цьому все. Так. Мгм.